Юрій Іванович, привіт! Гарного дня!
Це останнє відео, яке надіслав з фронту перед загибеллю Сергій Скаржинець своєму знайомому Юрію. Сьогодні він прийшов попрощатися з ним на Майдан Незалежності у Рівному.
Сережка, вот вы видели, улыбчивый, без всяких этих. То есть он, в принципе, все воспринимал как нормально. На войну он мог бы не идти. Он бы мог себе работать в Польше, и все, он пошел на войну. Просто я его ждал.
Сергій Скаржинець родом із Рівного, навчався у Здолбунівському училищі залізничного транспорту. Як повідомляє прес-служба міськради, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Сергій покинув роботу за кордоном і повернувся в Україну, щоб добровольцем піти воювати.
Дуже хороша людина. І всі відзиваються від нього, що він такий молодий, хороший людина, пішов за нашу неньку Україну. Дуже уважний, як то кажуть, був до кожного, і малого, і до старого. А це машину придбав, то трохи привозив і по ягоди, і куди хоче.
сорокадев'ятирічний молодший сержант Сергій Скаржинець загинув першого вересня під час обстрілів поблизу населених пунктів Новомаркове, Оріхово, Василівка, Григорівка, що в Донецькій області.
І полягають, щоб ми не полягли. Ось хто наші захисники.
Рівнянин Сергій Гриценюк навчався у двадцять четвертій школі, потому здобув фах сантехніка, займався ремонтом техніки.
В одному будинку разом живемо. Наша, мене, наприклад, двоє діточок. Вони разом дружили. Приходив і яблучка приносив, і моїми дітками завжди грався, як маленький був. Дуже славний хлопець, славний, хороший хлопець.
У червні цього року Сергій добровольцем пішов у Збройні сили України. Військовий вишкіл проходив у Великій Британії. Після навчання його відправили на схід захищати країну. Загинув тридцятидев'ятирічний стрілець-снайпер першого вересня у бою в районі Красногорівка Донецької області. Поховали військових на кладовищі Нове. Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.